Доброго дня, друзі! Сьогодні останній день нашого перебування в Кемері і останній день нашої відпустки. Ми продовжили перебування в Туреччині ще на 2 тижні. Вирішили змінити локацію, переїхати в Сіде. Будемо працювати ці 2 тижні і 13 листопада повертаємося додому. Ми приїхали на автовокзал в Анталії. Отака кучка чемоданів у трьох дівчаток. Зараз будемо шукати маршрутку на Сіде. Важкувато своїм ходом їхати без транспорту. На автостанції швиденько знайшли автобус такий. Йде на Манавгат, Сіде. Коли заходили сюди в саму автостанцію, то стоїть сканер чемоданів, все перевіряють, як в аеропорту. Будемо їхати зараз в Сіде, звідти на таксі, і будемо шукати наші апартаменти. На таксі за 100 лір ми доїхали до нашого готелю. Отак виглядає готель. Він не дуже великий, але виглядає затишно. Заселилися ми в готель Kaya apart hotel. Отакий у нас номер. Тут око три кроваті. Нам теж уже постелили. Тут у нас спальня кімната. Здорова. З спальної кімнати тут у нас туалет, душ. В спальній кімнаті є дзеркальце, тумбочки. Номер на другому поверсі. Так, є телевізор. Тут наші чемодани. Так, є холодильник. І така невеличка кухня. В кухні є посуд, є каструля, є сковорідка, є чашки, тарілки. Зараз подивимося, куди виходить балкон. І от сюди, на готель. Такі гарні види. Ну, красота. І що мені подобається в Сіде, це те, що тут сонечко. Тут око гори далеко, отам видніються гори. І хмар на небі майже нема. Територія готелю зелененька, розташовані три корпуси. Нас заселили в останній корпус напроти басейну. Також на території готеля є такі гарненькі котики. Відпочивають тут у холодочку. Отак виглядає рецепція. І отакий затишний дворик в нашому готелі. Поруч з готелем знаходяться базари, аптека. Метрів, мабуть, 100 пройтися буде магазин А101 і десь метрів біля 200 магазин Карефур. Дорога до пляжу займає 10 хвилин від готелю. Теж проходимо поряд з базарами. І, звісно ж, продавці, як завжди, не дають пройти спокійно. Вони постійно до нас звертаються, щоб ми підійшли і щось купили. Прийшли подивитися на пляж. Свого пляжу у готеля Kaya apart hotel немає. Ми прийшли на пляж готелю якогось готелю. І отака здоровенна територія тут.
Ввечері вид з балкону з нашого номеру. А по ту сторону готелю вид на море. Нам такий номер не дістався, то будемо любуватися видами на готель. Сьогодні у нас перший вечір в Сіде, і ми з дівчатами вирішили трошки пройтися. Наш готель знаходиться недалеко від старого міста Сіде. Це 4 кілометри, і ми вирішили проекспериментувати. Зараз 8 вечора, йдемо пішки в старе місто. Сьогодні після моря ми пішли в кафе, щоб повечеряти, тому що в нашому готелі немає ні вечері, ні сніданку, і закупки ми ще не зробили в супермаркеті. Зайшли, що хочу сказати, знайти кафе було дуже, дуже важко, тому що все узбережжя, тільки готелі 5 зірок. Знайшли якесь таке невибагливе кафе, зайшли туди. Є там харчі, і м'ясо, і риба. По цінам в 2 рази дорожче, ніж в Кемері. Взяли собі дюрюм, той, який в Кемері стоїть 40 лір, тут він стоїть 80 лір. Кола стоїть 2 євро. Так що сходили ми в Карефур, зробили закупочки на тиждень і будемо харчуватися вдома. Дійшли ми до старого міста, зробили зупиночку випити стаканчик гранатового фрешу. Ціна тут, як і в Кемері, $1 за стаканчик. Людей дуже багато. Тут на набережній, в ресторанах люди, тут грає жива музика. Зараз дойдемо з Ксюшею до храму Аполлону і будемо повертатися, бо вже 9 година вечора, а на дорогу ми затратили майже 50 хвилин. По дорозі до Сіде зустріли ресторанчик з цінами такими, як в Кемері. Так що ми знаємо, куди ми будемо ходити вечеряти. Але 3 кілометри в одну сторону, ну це трошки полезно. Чим ще відрізняється Сіде від Кемеру, то що коли ти йдеш по вулиці, ти чуєш тільки німецьку мову. Російську ти чуєш дуже-дуже рідко. Зайшли в старе місто, і тут вже почалась така красота. Такі старенькі будиночки всі в одному стилі, з дерев'яними балкончиками, такі з каміння. І в основному по старому місту одні ресторани і торгівельні лавки. Дійшли до головної площі, зараз пройдемося трохи до храму Аполлону та будемо вже повертатися, тому що нам іще повертатися 5 кілометрів, а завтра треба працювати. І пам'ятник Ататюрку, як завжди, в центрі площі, в кожному місті. З цього боку пришвартовані яхти і ресторанчики. Дійшли до храму Аполлону. Людей тут, як завжди, багато.
По погоді то в Сіде теж набагато тепліше, ніж в Кемері, тому що тут більш уже південніша сторона. Вода в морі була, ну, така сама, десь 23-24 градуси, але температура повітря відчувається набагато тепліше. І навіть зараз ввечері ми біля моря, і погода дуже добра. Таки пройшлися 4 кілометри чи 5 кілометрів до цієї точки ми не зря. Ксюша, тобі сподобалось?
Да, мені дуже сподобалось.
Добре.